Не все виходить так, як потрібно, але я думаю, що це є і свої плюси в тому. Їжджу зараз по громадах, стараюся вникнути всі питання їхні проблемні, хоча ще недовго, 2 тижні тільки на посаді, але хочу вивчити всі їхні проблемні питання, всі питання, які їх цікавлять. Стараємося їх вести, допомагати їм якийсь супровід по проектно-кошторисних документаціях, допомагати десь в юридичних консультаціях. Ну і хочу десь сказати, що сьогодні вже питання децентралізації, самі громади скоріше рухаються, ніж приймаються закони в Верховній Раді. Тому від сьогоднішньої дискусії, тим більше за участю депутатів Верховної Ради, ми би хотіли і очікуємо, що це наше плідне обговорення, яке сьогодні, надіємося, буде, і висловлення якраз голів громад, голів органів місцевого самоврядування дасть можливість нам донести інформацію до Верховної Ради, щоб ви провели відповідні зміни в законодавчих законах, ну і в основному законі нашої країни, що дасть можливість легше і скоріше проходити цей етап, відповідно дасть скоріше можливість нашим громадам розвиватися.